Чай, каву, какао та солодощі міг безкоштовно отримати кожен на площі перед міськрадою в Кропивницькому, хто показував студентський квиток або сертифікат про вакцинацію від коронавірусу.
Студенти пред'являють свій студентський квиток і про вакцинацію, кому виповнилось вже вісімнадцять років.
Частіше вам показують сертифікат чи студентський квиток?
Студентський квиток і багато сертифікатів також.
А чого більше?
Ну, п'ятдесят на п'ятдесят.
Я показував студентський квиток, але я не вакцинований, хочу вакцинуватись.
Це студентка з Індії показує сертифікат про вакцинацію та отримує каву.
Я навчаюсь у Донецькому національному університеті. Тут клімат і люди дуже гарні. Я люблю цю країну.
Ярославу Тітаренку двадцять п'ять років. Він учасник антитерористичної операції. Цьогоріч він став студентом.
Навчаюсь на першому курсі в Кіровоградському державному педагогічному університеті на вчителя трудового навчання. Я в армії, значить, почнемо спочатку з шістнадцятого року, в АТО був ще в сімнадцятому-вісімнадцятому році. Я служив в Миколаєві в сімдесят дев'ятій десантно-штурмовій бригаді. Зараз я проживаю та служу в Кропивницькому і вирішив вступити на, для, вищої, для здобуття вищої освіти.
Хто не встиг провакцинуватись? Без проблем. Центр поруч. Будь ласка, підходьте і вакцинуйтесь.
Так, всіх охочих запрошували вакцинуватись. На організацію акції витратили сім тисяч гривень з міського бюджету, розповіла Катерина Черкаська.
Не всі ще зробили крок на шляху до вакцинації, тому ми пригощаємо при наявності студентського квитка. І рекомендуємо вакцинуватися.
Каже, рахувати, скільки учасників акції щепились сьогодні, не будуть. У центрі вакцинації, який працює в приміщенні міськради, о тринадцятій годині студентів, охочих вакцинуватись, не було.
На теперішній час зроблено сто дві вакцини. Із них студентів було, ну, декілька чоловік, двоє-троє.
На ранок ми маємо всього виконано щеплень сто сорок шість тисяч сто сімдесят три. З них вакциновано першою дозою вісімдесят п'ять тисяч вісімсот сімдесят п'ять осіб, що становить сорок два і шість відсотка від загальної кількості населення, яке підлягає вакцинації. В цю кількість враховуються вже і діти від дванадцяти років, тому що раніше враховувались лише дорослі. Другою дозою в нас щеплено шістдесят тисяч, двома дозами нас щеплено шістдесят тисяч двісті дев'яносто вісім осіб, що становить майже тридцять відсотків.
Каже, для колективного імунітету потрібно вісімдесят відсотків вакцинації містян. Акція на площі тривала чотири з половиною години. Олена Жикалова, Олександр Донцов, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.